Побачив відос, де хтось бере трубочку, перегортає її, і вода з однієї склянки починає переливатися в іншу. І я не зможу спокійно жити, якщо сам це не перевірю. Для цього непростого експерименту нам знадобляться дві ось таких скляночки і ось така пластикова трубочка, яку ми обріжемо. Наливаємо водичку, в мене це Крайна. Ну що ж, основні елементи готові. Тепер спробуємо сам експеримент. А ви поки пишіть коментарі, чи вийде в мене. Так, ставимо ось так і згинаємо. Щось магії не відбувається, дивно. А ну зараз ще спробуємо. Давай. Я ж наче роблю все як на тому відосі. А воно не йде. Блін, а чому, чому не виходить? Коротше, як я не намагався, нічого не вийшло. Тож, виходить, міф спростовано. Напишіть в коментарях, може я щось зробив не так, може в когось із вас вийшло, буде цікаво подивитись і потім спробувати ще раз.